Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок 7, і зараз ми будемо вчитися, як поставити мат однією турою. Щоб поставити такий мат, чорний король він має бути з краю дошки. Король d4. Будемо відтісняти чорного короля на край. Поставили туру в центр. Таку позицію варто запам'ятати, король і тура вони стоять поруч. Тура обмежує чорного короля, і ми будемо його зараз відтісняти на край. Якщо от зіграти отакий шах, це нічого не дає. Король йде на ту частину, там, де в нього є більше ходів. Тому зараз білим турою ходити невигідно, потрібно зробити вичікувальний хід. Чорний король відійшов, і ми можемо його обмежити. В нього стало менше місця. Далі потрібно перевести туру на c5, тобто підводимо ближче короля. Знову ж таки, якщо ми зараз зіграємо турою, король походить не там, де не менше місця, а там, де в нього буде більше простору. Тому потрібно зробити вичікувальний хід королем. І тепер можна знову обмежити чорного короля. І зараз він відрізаний на краю дошки. Підводимо ближче свого короля. Ось залишили чорному королю тільки дві клітинки. І якщо зіграти зараз турою на b7, буде пат. Тому ми так не граємо, підводимо ще ближче короля. Таку позицію варто запам'ятати, якби король був в кутку, то був би вже мат. А зараз потрібно зробити вичікувальний хід на будь-яку з цих клітинок, так, щоб тура контролювала поле А6. Король змушений ходити в куток, і тепер тура А6 мат. Обов'язково пройдіть вправу. Посилання на вправу я залишу в описі до цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!